Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами. Я хочу дати вам 4 дуже класні вправи, які допоможуть вам, по-перше, покращити рухливість ваших суглобів, тобто зменшити біль і зробити так, щоб ви були більш рухливі, дієві. Друге, такі вправи допоможуть вам зміцнити м'язи тазового дна. Третє, такі вправи вони допомагають зменшити менструальний біль, а також допомогти перетравленню їжі. І головне, те, що такі вправи допоможуть позбутися також болю в попереку. Отже, 4 чарівні вправи, які я додаю майже щоранку до своєї рутини і завжди вам рекомендую. І якщо ви ще їх не додали, то будь ласочка. Перша вправа. Ми сідаємо максимально глибоко. Глибоко, наскільки вам дозволяють ваші стопи, щоб ви не відривали п'яточки. І ви маєте сісти глибоко. Якщо у вас відриваються п'яточки, ви не можете, нічого страшного, ви просто сідаєте на рівень, який ви собі можете дозволити. Якщо ви будете регулярно повторювати, то ви сядете набагато нижче. Отже, в такому положенні нам треба провести секунд 15-20, ми можемо з вами просто порахувати і пошататися з однієї сторони в іншу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Отже, якщо ви глибоко так сісти не можете, ви сідаєте на рівень, на який ви можете сісти. Добре? І поступово з регулярністю ваш таз буде опускатися. Це була перша вправа. Друга вправа, вона теж починається з того, що ми маємо сісти глибоко. Всі наші вправи сьогодні вони будуть мати за основу цей глибокий присід, тому що це дуже корисно. Ви можете відчути, що у вас тут працюють суглоби колінні, суглоби тазові. От, і це все, повірте мені, впливає на жіноче здоров'я і також допомагає вам зменшити болі, тобто попередити їх і бути рухливими. Отже, що ми маємо зробити? Ми маємо також в такому положенні ви можете сісти, да? У вас, по-перше, перевірте, у вас можуть коліна завалюватися вперед. Це теж від того, що у вас не розтягнені ще ахілові м'язи, вам потрібно трошечки припіднятися тоді, ліктями впертися в коліна. Вам потрібно свою грудну клітину наче розправити, зробити спину рівною. Впираючись в коліно, ми зараз підіймаємо одну руку, відводимо вверх і трошки назад на неї дивимося. Опускаємо. Так чередуємо, робимо по 5 разів на кожну сторону. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отже, знову ж таки, якщо ваша розтяжка ще не дозволяє глибоко сидіти, якщо ви завалюєте коліна вперед, ви маєте трошки припіднятися, розставити коліна, руками так само впертися в коліно, так? Якщо ще вище, так само. І ви робите ось такого положення. У вас тут буде трошки більше навантаження на квадріцепси, можете зробити менше повторів або з перервою, але робіть, ви поступово розтягнете і будете робити вже в повному обсязі цю вправу. Наступна вправа. Також з глибокого положення ми сідаємо, беремося ручками за великі пальчики своїх стоп і піднімаємо таз, округлюючи спину. Піднімаємо вверх. Намагаємося вирівняти коліна. Вам не обов'язково їх прям вирівнювати до кліка, що вони у вас встромилися, але піднімаємо таз, да? Якщо ви ось в такому положенні, це теж добре. Якщо вище, то клас. Повторюємо 10 разів. Отже, спину округлили. Раз, два. Намагаємося прям витягнути, округлити хребет, його потягнути. 3, 4, 5, 6. Коли опускаємося, так само ми грудну клітину розкриваємо. 7, 8, 9,
10.
Чудово! Якраз у нас тут класно дуже працюють суглоби і тазостегнові, і суглоби колін. Навіть трошечки в мене зараз підхрустували коліна, що нормально, це означає, що поки що ми якраз додаємо синовіальну рідину, щоб змащувати наші хрящики, тому що в мене теж через старі травми, через те, що я каталася на сноуборді, в колінах є <laughs> не все так гладко, є певний артроз, і тому з цим треба працювати. Я не виключаю навантаження на ноги, ви бачите, я багато стрибаю, але я завжди додаю ще вправи на мобільність суглобів. І зараз ще одна вправа, теж від глибокого присіду ми сідаємо. Ваша задача тут – це опустити коліно, опустити коліно. І тримати свою спину так само рівно в глибокому присіді, або якщо ви вище таз, так само. Поступово опускаєтесь нижче. І ми повторюємо також по 5 разів на кожну сторону, тобто загально 10 разів. І почали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що ж, друзі, ось такі були в мене чарівні 4 вправи, які для вашого здоров'я дуже корисні. І я раджу вам ввести їх в регулярну рутину, тому що вони дійсно допоможуть вам набагато покращити стан, рухливість вашого тіла, особливо попрацювати з болями, які ви маєте в суглобах або в попереку, або просто їх попередити, якщо ви їх не маєте, займайтеся, тому що з віком наше тіло, воно зношується, воно старіє. Якщо ми працюємо ось таким чином, ми зберігаємо молодість тіла. Отже, будьте молоді, будьте рухливі, будьте здорові. Anna Tsukur була з вами. І зустрінемося на наступному тренуванні.